Бігова доріжка FitLogic T сорок шість C. Це остання з лінійки доріжок T X шість C від FitLogic. Туди входить ще T шістнадцять C і T двадцять шість C. Всі ці доріжки мають спільну платформу і відрізняються тільки консолями. А ось все, що нижче консолі, у них абсолютно однакове і по формі, і по начинці. Зараз з цієї лінійки залишилася лише T сорок шість C. Вона з'явилася на ринку в дві тисячі двадцять третьому році, і вона має вже оновлений сучасний монітор, а дві попередні моделі трохи застаріли і було прийнято рішення їх не завозити. Адже на протязі останніх двох років, маючи в наявності всі три доріжки, T сорок шість C користувалася куди більшою популярністю, ніж дві інші сестрички, і за цей термін з консолью не було серйозних проблем і нарікань, вона, що називається, пройшла випробування часом. Ну, а сама платформа шість C існує вже дуже давно і виявилася дуже вдалою, тому виробник її зберігає незмінною і робить тільки рестайлінг по консолях. Тож давайте якраз і перейдемо до огляду консолі саме цієї доріжки. І, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте вподобайку, якщо вам подобається те, чим я тут займаюся. Вам то нічого не коштує, а мені приємно і дає наснагу продовжувати і знімати відео. Тож повернемося до нашої консолі. Вона тут реалізована у вигляді великого монітору, і коли доріжка вимкнена, то дійсно складається враження, що це великий екран. Насправді ж це просто чорний глянцевий пластик, і на ньому рознесені окремими віконцями показники, які раніше в попередніх моделях були зібрані разом і відображалися в одному маленькому лед моніторчику. І до цього рішення можна ставитися двояко. Спершу у мене склалося враження, що мене обманюють, роблять вигляд величезного екрану, а насправді це бутафорія і нічого, окрім стандартних показників у вигляді цифр, там не відображається. Але я трохи ближче познайомився з доріжкою і змінив своє ставлення. Розраховувати за ці гроші, що в доріжці буде дійсно планшетний монітор з тачскріном і можливістю переглядати відео, було наївним. Інженерам вдалося створити хороший дизайн, завдяки якому доріжка виглядає дорожчою, ніж є насправді. Весь функціонал лишився незмінним, але й ціна також, просто виглядати це стало по-сучасному і дійсно дорого. Ну і не тільки імітацією великого екрану ця консоль відрізняється від попередників. Деякий функціонал тут все ж змінився. По-перше, це кнопки керування. Вони стали сенсорними, і тут дуже хороший сенсор. Він одночасно і чутливий, і добре розділяє дотики. Не треба сильно тицяти пальцями, достатньо легких дотиків, і при цьому в нього немає подвійних спрацювань, якщо трохи перетримав палець на консолі. А для того, аби запустити автоповтор кнопки, пауза достатньо значна, щоб сплутати її з випадковою затримкою пальця. Ну і кожне натискання супроводжується ще й звуковою індикацією. Загалом досить приємно користуватися цією клавіатурою.
І вона зібрана вся на маленькій панельці, всі кнопки в одному стилі, виглядає мінімалістично і зі смаком. Також сюди додали шайбу з сенсорним екраном, виглядає також дуже круто, на ній є кнопки старт-стоп, і якщо її крутити, то змінюється швидкість і значення відображаються на самій шайбі. Такий дуже сучасний і стильний елемент управління, нагадує шайбу селектору коробки передач в автомобілях. Попереду тут зроблені достатньо міцні і зручні ручки з пульсометрами, за які можна впевнено триматися і не боятися, що вони відламаються. На бічних ручках немає ніяких органів управління, вони суцільно виготовлені з м'якого пластику і досить приємні на дотик. Кармани помірних розмірів, півторалітрова пляшка з водою поміщається запросто, але я би не ставив високі пляшки, тому що при бігу можлива якась вібрація і є ризик, що пляшка може впасти. В доріжці, звісно ж, є Bluetooth з можливістю під'єднати фітнес-додаток. Додаток, який вона підтримує, це FitShow, як і всі доріжки FitLogic, але можна використовувати і деякі інші додатки. Тут вже треба поекспериментувати, які вона буде підтримувати. Ну і, звісно ж, можна під'єднати просто динаміки доріжки і слухати просто музику. В минулому огляді, який я робив на доріжку FitLogic T дванадцять B, у мене чомусь не вдалося одночасно під'єднати доріжку до додатку в телефоні і колонки для прослуховування музики. Можливо, я тоді щось не так робив, або ж там дійсно з мого телефону цього зробити не можна було. Але тут мені вдалося одночасно і доріжку запустити через додаток, і музику підключити з телефона. Давайте послухаємо, як вона звучить.
Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long.
Досить прийнятно звучить, нічого особливого, але слухати можна, критичних недоліків там немає. Також тут є поличка для планшету або телефону. Якщо це буде планшет, він, звісно, перекриє деякі віконця з показниками. Наскільки це критично, вирішуйте самі, бо цілі і задачі тренування можуть бути різні. Мені, наприклад, важливо завжди слідкувати за часом. Ну, і якщо ви будете постійно сюди ставити якийсь гаджет, то цей чорний глянцевий пластик, звісно, подряпається і вже буде менш схожий на планшетний екран. Ну, тут нічого не вдієш, хіба що клеїти сюди якусь плівку, але це треба купувати просто шматок захисної плівки, самому вирізати, навряд чи хтось буде цим заморочуватися. Ну і ще тут є таке віконце з зображенням стадіонного кола, яке дорівнює чотирьохстам метрам. Таке часто є на професійних доріжках, така собі індикація твого руху, якщо звик бігати на стадіоні. Я, чесно кажучи, не розумію практичного застосування таких індикацій, але дуже часто зустрічаю їх на професійних доріжках і на якихось домашніх преміальних моделях. Якщо це роблять, то, певно, є якась користь. Якщо хтось знає чи здогадується, яка саме, напишіть, будь ласка, в коментарях. І пішли дивитися, що ж тут під капотом.
Двигун в цій доріжці звичайний колекторний, потужністю три з половиною кінських сили. Я б не сказав, що він великий по діаметру, але він достатньо довгий. В домашніх доріжках двигуни від трьох кінських сил і більш потужні зазвичай робляться потужність не за рахунок більшого діаметру, а за рахунок саме довжини. Тож, в принципі, цей двигун розрахований на користувача в сто тридцять кілограмів, і він цю вагу тягне, справляється, перевірено часом. В нього є хороша система натягу ременя. Тут є ось такий регульовочний болт, і достатньо просто послабити його кріплення, і болтом можна підтягувати, натягувати ремінь достатньо зручно. Я зустрічав багато систем, де це робити незручно, або натяг ременя відбувається на перекос за рахунок перекошування двигуна. Тут же все зроблено з розумом. Далі в нас іде двигун підйому куту нахилу. Це двигун G-Star, завжди хороші, якісні двигуни для підйому куту нахилу. Далі ми перевіримо, наскільки гарно він справляється зі своєю задачею, наскільки точно видає той кут, який відображається на консолі. Але працює, в принципі, він справно, проблем з G-Star'овськими саме двигунами для куту нахилу немає. І силова плата невеличка для керування цими агрегатами. Як я вже казав, ця платформа Т шість С спільна для цієї доріжки і таких доріжок, як Т шістнадцять С і Т двадцять шість С, їй вже років сім-вісім, вона вже перевірена часом, і ось все це було сюди придумано і вставлено доволі давно. Я сподіваюся, з часом в гіршу сторону тут нічого не змінилося. Запчастини завжди є в наявності, якщо раптом щось поламається, запросто можна поремонтувати. Нічого складного тут немає. І давайте візьмемо штангель-циркуль і перевіримо товщину деки. І дивимося. Як і заявлено, вісімнадцять міліметрів товщина деки. Вона здатна витримати користувача навіть в сто п'ятдесят кілограмів, тож дека хороша і надійна. В принципі, в цьому сумнівів в мене і не було. І зараз, як завжди, за допомогою додатка в телефоні ми поміряємо рівень шуму, який видає ця доріжка на різних швидкостях. І так, запускаємо доріжку, жмемо старт і слухаємо, як вона поїде. Дуже тихо. Поїхало тридцять п'ять децибелів. Ставимо шість кілометрів. Поїхало розганятися, слухаємо. Я би зафіксував п'ятдесят три децибели, розганяємо на десять кілометрів. Трішки розігналися на десять, максимум п'ятдесят дев'ять децибелів, фіксуємо і розганяємо на шістнадцять.
Слухаємо. шістдесят чотири децибели я би зафіксував і розганяємо на максимум. двадцять кілометрів максимум цієї доріжки, слухаємо. шістдесят шість децибелів, зупиняємо. Доріжка зупиняється поступово і повільно, немає жодних різких рухів, це добре, так має бути. І по наших замірах гучності для своїх параметрів, розмірів і потужності вона виявилася досить тихою. Тут однозначно ставимо залік. І стосовно амортизації даної доріжки, дека в неї закріплена на стандартних циліндричних еластомерах. По боках додатково ще є ось такі блакитні еластомери, які додають жорсткості. І в зоні, там, де користувач приземляється ногою під час бігу, найбільш така навантажена зона деки, там ще додатково є металева перемичка, яка додає міцності, щоб дека не згиналася і не переламалася. Доріжка розрахована на достатньо ваговитих користувачів, тож вона достатньо жорстка, але при цьому і дуже надійна. І тепер переміряємо розміри бігового полотна. По довжині сто п'ятдесят два сантиметри, по ширині п'ятдесят цілих десь вісім десятих, майже п'ятдесят один сантиметр. Структура бігового полотна ромбовидна. Тут зазвичай хороші товсті полотна, ходять довго. В нас є в оренді доріжки е, такого плану з такою платформою Т шістнадцять, Т двадцять шість, Т сорок шість в оренді немає. Е, полотна ходять довго, без проблем, тож ще жодне полотно ми не міняли. Також тут на боковинах вони глянцеві, є наклейки проти ковзання, щоб коли ви перед стартом стаєте ногами, по-перше, не дряпали ці боковини, по-друге, щоб нога не з'їжджала. Є тут ось такі наклеєчки. З часом, звісно, вони можуть десь трошки відриватися, але ну, нічого не вічне. Ну, як завжди, за допомогою велосипеда і його велокомп'ютера будемо зараз міряти швидкість даної бігової доріжки. Запускаю і ставлю одразу на шість кілометрів. Чекаємо, поки розженеться.
Ну, судячи з усього, доріжка розігналася, велокомп'ютер показує шість і два кілометри. Достатньо точно, можна орієнтуватися на цей показник. Ставимо десять кілометрів. І міряємо. Так, доріжка розігналася і велокомп'ютер показує десять і два кілометри. Також досить точно. Розганяємо тепер до шістнадцяти. Міряємо. Так, доріжка показує шістнадцять кілометрів на годину, велокомп'ютер п'ятнадцять і чотири, похибка нуль цілих шість десятих кілометра. Ну, хочу вам сказати, для швидкості в шістнадцять кілометрів це досить незначна похибка. Подивимось, що буде на максимумі. Ставимо на двадцять. Так, доріжка розігналася до свого максимуму і велокомп'ютер показує дев'ятнадцять кілометрів на годину. Похибка в один кілометр на годину – це всього лише п'ять відсотків. Я вам скажу, що ця доріжка найточніша з того, що я міряв. Вона показує найбільш точно ту швидкість, яку видає. Однозначно ставимо їй залік. А тепер, як завжди, за допомогою нашого телефону поміряємо кут нахилу, який видає ця доріжка. Я підклеїв тут наклеєчку, відкалібрував наш телефон відносно підлоги, щоб він показував нулі. І тепер міряємо на доріжці. Ставимо телефон під борт, притискаємо його і притискаємо трохи до полотна, тому що воно натягнуте і може давати якусь похибку. І в нашому нульовому положенні маємо на телефоні мінус одна ціла одна десята градуса. Це нульове положення бігової доріжки. Зараз вмикаю її і піднімаю на максимум, подивимося, що буде там. Так, доріжка стала в своє максимальне положення, і тепер міряємо ще раз на тому ж самому місці, так само притискаючи телефон, і він нам показує п'ять цілих шість десятих градуса. Переводимо по формулі, це майже десять відсотків нахилу. В своєму нульовому положенні доріжка також, звісно, мала нахил один і один градуса, це приблизно два відсотки. В максимальному положенні приблизно десять відсотків. Це, звісно, не п'ятнадцять заявлені в характеристиках, але також доволі непогано. Багато, скажімо так, європейських світових брендів, скажімо, той же самий Nordic Track, заявляють максимальний кут нахилу в десять-дванадцять градусів. Він там, в принципі, чесний, і це є достатній хороший кут нахилу для домашніх доріжок. Тож ця чесно видає десять відсотків нахилу, і це дуже і дуже непогано. Я гадаю, можна поставити залік.
Візьмемо ватметр і переміряємо споживчу потужність даної доріжки з моєю вагою в дев'яносто кілограмів на швидкостях шість і десять кілометрів, як завжди робимо. Поїхали. Запускаємо доріжку, ставимо шість кілометрів на годину. Ну і наш ватметр показує на рівні трьохсот ват споживання. Розганяємо до десяти кілометрів. На десяти кілометрах споживання в районі десь п'ятсот ват, тож десь в районі пів кіловата на годину споживатиме доріжка, якщо ви на ній бігатимете зі швидкістю десять кілометрів на годину. Ну і ви бачили, як дане бігове полотно пасує моєму зросту метр дев'яносто. Мені було зручно, зі сторони ви все бачили. І давайте підіб'ємо підсумок цього огляду. Доріжка мене приємно здивувала. По-перше, це швидкість, яку вона видає. Серед усіх доріжок FitLogic, які я заміряв, вона найбільш точно видає ту швидкість, яку відображає. На максимальній швидкості в двадцять кілометрів похибка склала всього лише п'ять відсотків. Ну, але хто бігає на швидкості в двадцять кілометрів на годину? В діапазоні швидкостей, в яких люди частіше всього займаються, там від шести до дванадцяти, а то й до шістнадцяти кілометрів, похибка не перевищувала трьох відсотків. Тож даним, які видає ця доріжка по швидкості, цілком можна довіряти. І по-друге, кут нахилу. Найбільший кут нахилу, який я заміряв, був у доріжки FitLogic T п'ятнадцять. Але ж вона і в своєму нульовому положенні мала вже достатньо задерте полотно. І дельта, яку створювала доріжка Т п'ятнадцять, складала всього сім цілих два десятих відсотка. Ця доріжка складає дельту майже вісім відсотків. Тож з тих доріжок FitLogic, які я заміряв, двигун нахилу саме цієї моделі видає найбільшу дельту, що дуже і дуже круто. Ну і по всім іншим моментам, скажімо, там консоль мені також дуже сподобалася, ергономічна, сучасна, виглядає дорого, управляти достатньо зручно. Платформа даної доріжки, вона існує вже досить давно, але перевірив я її тільки зараз. Так, вона жорстка, але вона і міцна, і монолітна. Доріжка розрахована все ж таки на вагу сто тридцять кілограмів. Я гадаю, що в принципі користувача сто тридцять кілограмів можна сюди вантажити. Ну, можливо, якийсь невеличкий запас взяти в п'ять кілограмів, але я ж кажу, двигун потужний, дека достатньо міцна, сама конструкція монолітна, тож, в принципі, важкого користувача доріжка також витримає. На цьому в мене все. Не хворійте, тримайте себе в формі і пам'ятайте, є два види болю – від дисципліни і від розчарування.
Бувайте!
I got you. You got me. We are two, too lucky.